Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу вам розповісти, як змінити країну Є С на країну Є С, якщо ви є біженцем. Так? Значить, ситуація достатньо заплутана і складна. Тобто такої директиви, наприклад, в Іспанії, да, яка передбачає цю процедуру, ми знайти не можемо. Да? І навіть я от звертався, теж дивився, говорив з юристами, тобто її, ну, скоріш за все, її нема. Так? Значить, але, але, яка ситуація? От давайте розберемо по складам, які бувають ситуації. Перша. Наприклад, люди живуть в Литві, так? І хочуть переїхати в Іспанію, або живуть в Польщі, хочуть переїхати в Іспанію, живуть в Чехії, хочуть переїхати в Іспанію. Ну, різне буває, да? Не підходить клімат. Так? Наприклад, деякі люди мені розповідали, от, що приїхали з Чехії, так? Що у них, ну, наприклад, вони не оформляли навіть цю картку, так, тимчасовий захист в Чехії, так, але Чехія вже надавала їм певні кошти на проживання, так, і роботу, і допомагали з роботою. Це дуже важливо, не, не всюди таке є. Так, в Польщі деякі люди приїжджали сюди з Польщі. Чому? Бо в них була ситуація така, що в Польщі вони жили на вокзалі, наприклад, так, ну, на матрасі, так, або в павільйоні, де був розміщений центр для біженців, і також на матрасі, там, де багато людей, там різні люди, ну, в тяжких умовах, так? Значить, або, наприклад, в Литві, да, в Литві теж так само, от, приблизно як в Чехії, да, там немає м, такого, як, от, так, як є в Іспанії, да, що є, є якась програма, да, і вона приймає біженців. От, наприклад, до, е, навіть до цього моменту, так, от, наприклад, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, так, якщо країни Західного світу, Західної Європи, вони приймали біженців і вони робили виплати, так, то частина країн Східної Європи, які в останній час приєдналися до Європейського Союзу, вони платили певний штраф за те, що вони не приймають біженців. Тобто їм було вигідніше платити штраф за те, щоб не приймати біженців в свою країну. Зараз ситуація інша, зараз війна, да, вони приймають, але щодо виплат, наприклад, в Польщі, Чехії, Литві, Угорщині, там, не знаю, і ще от в сусідніх країнах, да, і щодо виплат е, у Франції, Італії, Німеччині, скандинавських країнах і в Іспанії, да, це інша історія взагалі, так?
Дивіться, значить, як я вже казав, да, що такого документу, да, от знайти ми не можемо, який регламентує цю діяльність, да, який перед, що можна з туди приїхати туди, так? Ну, наприклад, з Литви в Іспанію, так? Вже будучи біженцем, якщо ви пересікли кордон, наприклад, Чехії, да, після двадцять четвертого лютого, так? Але, але, е, а, значить, що говорить зараз, е, що говорить зараз поточна ситуація, так? Е, ми знову ж таки, знайти цей документ, да, це, це важко, так? Але як воно відбувається зараз? Іспанія зараз нібито говорить, що ви повинні спочатку отримати НІЄ, тобто ваш ідентифікаційний номер, так? Це ваш тимчасовий прихисток тут. І тільки потім подаватись на програму тут, в Іспанії. Так? Але не дивлячись на це, да, от є сім'ї, наприклад, які з Литви переїжджали сюди і також отримували програму, так, після того, як вони вже там, наприклад, мешкали. Так? Також є такий варіант, як оселитися в родині. Питання в тому, щоб тільки знайти цю родину, щоб тільки її знайти. Так? Щоб ви знайшли родину, яка вас прийме, і тоді вам не потрібно буде це робити. Так? І тоді ви зможете подаватися на ті, на ту допомогу, це чотириста євро на дорослого і сто на дитину, яку зараз обіцяє ввести іспанський уряд. Так? Значить, це також іще варіант, да, щоб вони вас взяли. Так? Також немає ніяких директив, що вам це заборонено зробити. Тобто, ну, заборони ніякої немає. Якщо це не заборонено законом, це дозволено. Так? Значить, далі. Ви, е, які ще можуть бути нюанси, да, от в цій ситуації? Нюанси можуть бути такі, що людина, наприклад, е, переїжджає із країни Євросоюзу, так, сюди. Але в країну Євросоюзу ця людина заїхала до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так? Якщо людина заїхала до двадцять четвертого лютого в ту країну і жила там, і мала документи, то тут, на жаль, в Іспанії вона не має права на прихисток. Такого, так, такого варіанту тут немає. Так?
Ось все, всі три варіанти, які є на сьогоднішній день для того, щоб змінити країну свого перебування із однієї країни Євросоюзу на Іспанію. Якщо ви хочете подорожувати сюди чи приїхати жити з Польщі, чи з Чехії, чи з Угорщини, чи з Румунії, чи з інших країн, ось я вам розповів всі три варіанти, які можливі. Якщо буде ще якась інформація, не знаю, чи ця інформація песимістична чи оптимістична, маю надію, що вона просто реалістична, така, яка вона є. От. Якщо буде іще якась інформація, я е, зроблю ще один ролик, так що слідкуйте, підписуйтесь. Тут буде сама актуальна інформація для біженців по Іспанії.